Вітаю! Сьогодні у мене ще один відеотег. Підписуйтесь на мій канал, а я вам буду розповідати, що ж це за тег. У середу я вже зробила тег Ірини Талами. А якщо ви ще не бачили, то підіть та подивіться. А сьогодні я роблю відеотег Валеріанни. Аня, дуже величезна подяка тобі за те, що ти мені дозволила зробити свою версію цього тега. Мені дуже сподобалось робити це відео. Я сподіваюся, що і вам теж сподобається це відео. Я залишу на відео Ані посилання тут у мене в інфобоксі. Також на канал Ані, якщо ви ще не підписані на Аню, якщо ви не знаєте, хто це така, чому, <laughs> ідіть та підписуйтесь на її канал та дивіться її відео, бо вони дуже-дуже цікаві, чудові. Це україномовний блогер, тобто трішечки я щось зроблю для того, щоб трішки розвивати україномовний YouTube. Так, про що цей тег? Цей тег «не купуйте аромат, якщо», ну, такого типу тег. І тут у мене є 10 ароматів, всі 10 ароматів, вони, я не знаю, так вийшло, що всі вони дизайнерські. Тобто у мене тут немає ніші, тут є аромати, які коштують трішки більше, трішки менше, але це не нішеві аромати. Так, розпочинаємо. Перший, не купуйте цей аромат, якщо, бо ви ризикуєте бути в центрі уваги. Це було <laughs> нескладно. Ось цей аромат Tresor Midnight Rose. Це такий аромат, якщо коли ви його чуєте, ви його відчуваєте, вам хочеться узнати, від кого він, цей аромат, і що це за аромат. Він дуже класний. Я на деякі аромати буду вам читати, що ж тут є у нас за ноти. У нас є тут малина, троянда, червоний перець, півонія, жасмін, ваніль, мускус та кедр з Вірджинії. Дуже класний аромат. Він розкривається такими, знаєте, фруктонескою такою фруктою. Трішки кисленькою, трішки солоденькою. Потім у нас є оцей лист смородини, і у нас ще є квіти. Квіти та ваніль. Мені дуже подобається цей аромат. Дуже. Я пам'ятаю, що коли я його тестувала перший раз, а це було дуже давно, дуже давно, бо цей аромат не новий зовсім. Я Пам'ятаю, що він мені не дуже сподобався. І я зараз розумію, чому. Тому що коли ж я його спробувала перший раз, це було дуже давно, мабуть, там була оця перша версія, і, мабуть, там була троянда. Доволі яскрава троянда. Я з трояндами не дружу. Тут я цю троянду я її майже не відчуваю. Вона у мене просто перекрита всіми іншими компонентами, і троянда тут для мене не існує. Але що тут існує? Тут чорно-смородиновий лист. У нас тут фрукти, солодощі ванільні, ванільна солодощі. Тут це такий класний аромат, люди. Він такий суперовий. Я просто у захваті від цього аромату. І, до речі, всі ці аромати можна і купити. Вони всі є на ринку. Деякі, мабуть, будуть трішки складніше їх знайти, але можна знайти. Ось, наприклад, наступний аромат, його трішки складніше знайти, тому що технічно це аромат, який вийшов у 2019 році, і технічно цей аромат був ліміткою, але він ще є, він ще продається. Не купуйте цей аромат, бо ризикуєте бути задушеним в обіймах. Оцей аромат це Mugler Croisier, це та сама аромашка, та сама зіронька, з якої все розпочалося. Розпочався оцей круїзний, оця круїзна лінія. Тут манго. Тут у нас манго, таке соковите, класне манго, сорбет, тут у нас такий шоколад і пачулі. Дуже-дуже класний аромат. Коли я кажу, що тут у нас є манго, це не означає, що це манго, просто манго-манго, моно-манго. Ні, ні. У вас ніколи не буде враження такого, що це якийсь дитячий аромат, який ви взяли у дитини, що це такі, знаєте, дитячі такі мангові аромати, що там просто манго, нічого іншого не відбувається. Це не моноаромат, це дуже класний аромат. Ви відчуваєте, що це саме аромат парфумерний з манго. Дуже класний. Він дуже класний. До речі, якщо вам подобаються такі фрукти, екзотичні фрукти, то наступного тижня у мене вийде таке відео, в якому я вам розповім про екзотичні фрукти в ароматах. Так що цей аромат Mugler супер. Просто, просто супер. Інша Інше питання. Ніколи не треба купувати цей парфум, бо прийдеться купатися в компліментах. І ось якраз тут я трішки... Я так роблю відео. Я, значить, дивлюся на запитання, і ось перший аромат, який мені в голову входить в голову, ну, тобто, про який я думаю, то я його і пишу. І я не подумала про цей аромат, я подумала про інший аромат, про цей я подумала в другу чергу. Але про той аромат я вже робила якраз у середу, я про нього розповідала, про Baby Cat від Yves Saint Laurent. І я вирішила поставити цей аромат, бо цей другий аромат після Baby Cat Yves Saint Laurent, який мені дає компліменти. Baby Cat Yves Saint Laurent – це ванільний аромат, там ваніль дуже така яскрава, ваніль спецієва. Тут теж ваніль, інша ваніль, але тут теж ваніль, і вона теж супер класна. І мені теж дуже подобається цей аромат. Я його купила, у мене тут 50 мл, я її, цей аромат, цю ваніль, я її ношу, мені дуже класно, все супер, все дуже-дуже-дуже до вподоби. Зараз я вам покажу, розкажу, що тут у нас є за ноти. Тут у нас є в цьому ароматі, трішки, перепрошую, я не можу знайти, ось, знайшла. Тут у нас є ваніль, лаванда, какао, імбир, ванільна ікра і ваніль, абсолют ванілі. До речі, вийде фланкер цього аромату вже ж дуже-дуже скоро. Я <laughs> дуже хочу його протестувати. Так, що тут у нас по ванілі? Дуже багато ванілі, різноманітна, дуже класна, але це не... Це гурманський аромат, так, гурманський аромат, але у вас немає такого, що я його хочу розкрутити і випити, з'їсти, випити у цьому випадку. Ні. І оця лаванда, вона дає, вона, ну, має сенс в цьому ароматі, вона має, є чому вона існує в цьому ароматі. Вона трішки його робить не таким монотонним, монованільним. Вона його робить цікавішим, цей аромат. Бо якщо, уявіть собі, тут у нас просто ваніль, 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 какао і імбір, все, ну це просто ні.
Оця лаванда тут класна, вона не страшна. Якщо ви якщо ще думаєте про те, чи потрібно тестувати цей аромат, чи ні, саме через лаванду тестуйте, бо вона тут для того, щоб цей аромат не став у нас ще одним ароматом з ваніллю, яких дуже-дуже вже багато. Дуже класний аромат, компліменти є від цього аромату. Далі. Ніколи не треба купляти цей аромат, бо будеш відчувати себе статусною і заможньою жінкою. Оце єдине запитання, з яким у мене тут трішки була, знаєте, такий внутрішній конфлікт у мене. Бо я просто дуже не люблю, коли, знаєте, оце, знаєте, статусні аромати. Ну, це таке для мене, я цього не розумію. <laughs> Тому я просто обрала аромат, який би я обрала для жінки, яка має гроші, які вона сама там собі заробила, і яка робить, і який... І статусний, це теж, знаєте, такий, це теж я трішки, ну, не розумію цього, бо для мене статусна людина – це людина, яка сама себе там створила, вона десь робить на якомусь там щось робить таке, чи воно дуже важливе, чи воно і має якийсь дуже класний, ну, дуже важливий вплив на життя людей. Тобто я не пов'язую, багато людей пов'язує, знаєте, статусна людина – це людина з грошима. Я так не думаю. Я так не думаю. Коротше кажучи, щось я пішла в іншому напрямку. Класик від Jean-Paul Gaultier. І хтось може сказати, ну це ж таке старе. Це, як на мене, це класичний аромат. І та людина, яка заробляє сама собі гроші, що вона сама себе забезпечує. Оце є людина, яка заможна і все таке. Так що я вам зараз розповім ще раз про мій улюблений аромат Jean-Paul Gaultier Classic. І в цьому ароматі у нас є апельсинові квіти, аніс, зірковий аніс. Я не знаю, чи є аніс не зірковий, я не знаю. Тут написано, що він зірковий, коротше. Троянда, мандарин, груша, бергамот, іланг-іланг, імбір, орхідея, іріс, тубероза, Слива, ваніль, амбра, мускус, sandalwood та cinnamon. Знову у мене cinnamon, це я не знаю, кориця ось. Це аромат, в якому є кориця і в якому є аніс, оцей, який я не люблю. Я не люблю не то, не то, просто не можу їх просто терпіти. Але в цьому ароматі аніс дає таку, знаєте, прохолоду цьому аромату, а корицю я її просто не відчуваю тут. Це класний квітковий аромат. Тут і квіти, і цитруси, і білі квіти, дуже багато білих квітів. І вона така тепленька база, дуже-дуже класний, дуже класичний аромат, на який, я думаю, просто не звертати на нього увагу просто неможливо. Так що ось для мене оце цей якраз і є аромат жінки, яка там сама, ну, так вже, грубо кажучи, сама себе зробила. Отак. Далі. Далі, запитання, не купуйте цей аромат, бо є ризик, що тобі буде затишно та приємно. І тут у мене просто не було ніяких сумнівів, навіть шматочка сумніву не було, що ж мені потрібно вам показати. Це Burberry Touch. Burberry Touch – це для мене як така, знаєте, ковдра. Це ковдра дуже тепла, дуже м'яка. І ось я, наприклад, на своєму дивані, ось у цій ковдрі, щось там тепленьке, таке горяченьке, солоденьке п'ю, дивлюся якийсь там, я не знаю, Netflix чи щось таке дуже цікаве. І у голові немає жодної, просто ніякої негативної мислі, все дуже класно. Оце для мене от такий для мене цей аромат. Тут в цьому ароматі у нас є чорна смородина, у нас є красний перець, трояндове масло, трояндова олія, перепрошую, апельсин, у нас лілія, півонія, персик, тубероза, жасмін, маліна, кедр, ваніль, зелений мигдаль, тонка та цей, господи, oak moss, дубовий мох. Ось, дубовий мох. Як на мене, то секрет цього аромату, він в тому, що у вас спочатку дуже яскравий такий, знаєте, розслабляючий, яскравий фруктовий Таке відкриття фруктове, розслабляюче. Тобто ці речі, які, ну, просто, мені здається, не можуть не подобатися. А потім оцей дубовий мох, оце тепле, таке відчуття саме цього дубового моху, як на мене. І оці боби тонка, вони ж іноді вони бувають, залежить від того, наскільки вони вже назріли, оці боби тонка. Вони бувають або спецієві, або солодкі. Це залежить від того, наскільки, коли їх збирають. Ось. Так що оце тепле, класне, трішки спецієве, це просто ось такий для мене цей аромат. Якщо ви ні разу ніколи не бачили, не тестували цей аромат, я вам дуже-дуже раджу його спробувати. Він суперовий. Так, далі. Інше запитання. Ніколи не купуйте цей аромат, бо якщо вам не потрібно сконцентруватися і зосередитися на важливій справі. І тут у мене не було жодного сумніву, про який аромат я вам хочу розказати. І не тому, що тут є ромашка, не тому. А тому, що цей аромат просто він для мене такий, якийсь він для мене не солодкий і не гіркий, щось так, знаєте, посередині. І він для мене, тут є ще і жасмін, тут є така, знаєте, якась трав'янистість в цьому ароматі, але вона дуже, дуже розслабляюча, але не то, що розслабляюча, як запитання, що було перед ним, а таке, знаєте, розслабляюче, але я не знаю, як можна бути розслабленим і сконцентрованим. Можна бути. Це те, що у вас просто виганяє там зайві мислі з голови, ви просто робите те, що вам потрібно робити, ви не думаєте про нічого іншого. Оце от такий для мене цей аромат, це Gucci, це Mémoire d'une Odeur, і він дуже класний цей аромат. Я його обожнюю, цей аромат. Як на мене, Gucci зробили дуже класну справу тоді, коли вони випустили цей аромат в лінію, класичну лінію.
Це був ризик, бо цей аромат, він не такий аромат, знаєте, як там, не знаю, Gucci Bloom, який є у Gucci, який дуже багато людей люблять. Це більш така нішова історія, як на мене. Але вони ризикнули, вони її зробили в класичній лінії, і вони це зробили дуже добре, як на мене, бо вони нам подарували можливість купити цей класний аромат і не заплатити за нього ціни, як за бутікову лінійку, яка зараз десь євро скільки? 400, так, мабуть? Ну, 300 з чимось мінімум. Ось. Далі. Інше запитання. Ніколи не купуйте цей аромат, бо він додасть впевненості в собі і деякої стервозності. І теж для мене не було це якимось, знаєте, о, що робити, про який аромат казати. Це аромат впевненої в собі людини, а може такої, знаєте, трішки супер впевненої, трішки, ну, не потрібно так багато бути в собі впевненою, але для мене це так. Мені дуже подобається реклама цього аромату, це Yves Saint Laurent Libre. Оце така впевненість, дуже така гіпертрофійна. Тут у нас є лаванда, мандарин, бергамот, знову лаванда, туніський апельсиновий цвіт, жасмін самбак, орхідея, Мадагаскар, тонка, амбергрі та ветівер. Цей аромат мені чим подобається? Ну, по-перше, тут білі квіти, які мені дуже подобаються завжди. По-друге, в цьому ароматі є ще оцяка така штука, як лаванда і як ветівер. Ви просто подумайте над тим, що, наприклад, ще, ну, я не знаю, скільки там років 90, ну, ніхто б навіть не подумав, що можна зробити жіночий аромат і покласти туди ветівер. Ветівер був прерогативою чоловічих ароматів. Ніхто не робив. І перші це були Molinard у Хабаніта. Вони зробили такий аромат з ветівером. Тобто тут у нас є і такі класичні чоловічі такі, знаєте, ноти. Але цей аромат дуже жіночий. І ось цей контраст, як на мене, він і дає таку собі гіпервпевненість в собі, на мій погляд. Ось, дуже класний аромат, мені він дуже подобається. Мені не подобається вся лінія цих ароматів, мені не подобається останній аромат, який у них вийшов, оцей Платін, бо там альдегіди. Я їх не люблю, він мені не сподобався.
Мені не дуже подобається, ну, не то, що не дуже подобається, з Platine та ось цього туалетної води я завжди оберу туалетну воду, бо вона класніша. Але теж туалетна вода — це не моя улюблена історія. Але Le Parfum і інтенсивна версія Libre. У мене це інтенсивна версія Libre. Це просто мої улюбленці. Вони дещо схожі, як на мене, дещо схожі. Далі. Ніколи не купуйте цей аромат, якщо ви не любите кілометрові шлейфи. Я тут навіть довго не думала. Я просто довго не думала, так хоп і все. Якщо ви не любите кілометрові шлейфи, не купуйте аромати Jean-Paul Gaultier. Не купуйте їх, бо вони такі, вони кілометрові шлейфові. Не купуйте аромати з лінії Скандал, бо вони такі є. У мене тут Скандал by Night. І у мене тут аромат, який вишневий, який солодкий, тут і мед, і вишня. Я вам зараз ноти зачитаю теж. Мед, горький апельсин, цитруси, вишня, тубероза, апельсиновий цвет, груша, тонка, ваніль, пачулі, сандал, амбервуд і білий мускус. Ось це все є. Він залишає цей аромат, такий шлейф, такий гучний, такий довгий шлейф, що можна продивитися, куди ходила людина, з якої кімнати до якої кімнати. Ось так. Мені це дуже подобається. Я люблю залишати шлейфи, і деякі люди іноді казали мені, знаєш, а ми знали, що ти була в цій кімнаті, бо тут чути твій аромат. Як на мене, це супер. Це мені дуже-дуже подобається. Взагалі аромати Jean-Paul Gaultier Скандал, вони такі гучні, вони дуже-дуже різкі, вони дуже-дуже, вони є, ви їх відчуваєте. Тобто, якщо ви не любите такого плану аромати, не треба до них підходити. Наступний. Не купуйте такі аромати, якщо боїшся пахнути дуже сексуально. Ну, для мене це теж таке запитання, що, ну, для кожного пахнути сексуально це по-різному. Наприклад, хтось каже, що Бакара Руж – це дуже сексуальний аромат. Уявіть собі людину, якої не подобається Бакара Руж. Вона на себе її так напшикає, так, і як вона себе буде відчувати? Вона себе буде відчувати антисексуально, бо їй не подобається цей аромат. Вона буде просто чекати, не дочекається, коли вона може піти в душ і змити оце все. Так, ладно, <clears throat> я хочу вам показати оцей супер класний аромат, супер класного бренда, який, як на мене, його дуже недооцінюють. Дуже-дуже-дуже. Це у нас Agent Provocateur, і це у нас Fatal Intense. Я обрала саме цей аромат не тому, що вони дуже класно роблять білизну, а тому, що цей класний аромат. Тут у нас є і лакріца, і шампака, червона троянда, тут у нас лотос, у нас ваніль, шкіра та амбра є в цьому ароматі. І ще і червоний перець у нас тут є. Як на мене, цей аромат, він трішки схожий на Янгол від Мюглера. І, як на мене, шкіри тут зовсім немає, що добре. Для мене це добре, я не люблю шкіру. Цікавий, не класичний аромат. Квіти, багато квітів, амбровий, ванільний, суперовий. І оцей, знаєте, оцей перець, червоний перець, він теж відчувається, мій нос його відчуває як щось таке, знаєте, прохолодне, пікантне спочатку. Зверніть увагу на ці аромати, зверніть увагу на цей бренд. Вони роблять класні аромати. Ціни на ці аромати теж дуже-дуже невеликі. Всі аромати у них суперові. У мене ще є два аромати від цього бренда, до речі. Так, і ми закінчуємо вже. І останнє запитання: не купуй цей аромат, якщо ти не любиш витончено жіночих ароматів. І це для мене ось така квінтесенція жіночих ароматів. Але тут теж мені потрібно зробити таку ремарку. Не думайте, що якщо є жінка, так, наприклад, яка не любить вдягатися жіночно, як це кажуть, та там, я не знаю, спідниця, це, ну, це теж не індикатор. А ось просто вона не любить, вона не хоче бути жіночною. Є такі люди, нічого в цьому немає неправильного. Так ось, не думайте, що якщо їй, цій жінці, яка не хоче, не любить бути жіночною, їй дати оце, то вона перетвориться на жінку, там, жіночну жінку. Я думаю, ні. Ні. Тобто не аромат робить Або візьміть навпаки, якщо жінка, яка дуже гіпержіночна, і облийте її ароматом чоловічим, вона не стане менш жінкою від цього. Коротше, я думаю, що ви зрозуміли, що я вам тут кажу. Gabrielle Essence від Chanel. Як на мене, оце квінтесенція, бо тут є все те, що потрібно. Тут є цитруси. Ну, цитруси так, я можу сказати, що цитруси вони більш унісексові, але тут білі квіти, тут у нас є ваніль, тут у нас, я вам зараз покажу цей аромат, цитруси, персики, червоні фрукти, петитгрейн, чорна смородина, білі квіти, які саме не знаємо, тубероза, іланг-іланг, жасмін, апельсиновий цвіт, кокос, мускус, ваніль та сандал. Як на мене, тут ще я відчуваю, принаймні, такий акорд, знаєте, чистоти. Ось такий акорд після душу, шампунь після душу. Дуже класний. Він тільки додає жіночності цьому аромату ще більше. Як на мене, це дуже-дуже класна штука. Насправді, жіночна. Білі квіти, вони такі є. Тут такі, знаєте, неіндольні, спокійні, класні білі квіти. Ось. На цьому все. Я сподіваюся дуже, що вам сподобався цей відеотег. Ідіть та подивіться інші теги, які зроблені по тегу Ані. Ще раз велике-велике дякую Ані. Дякую, що ти мені дозволила зробити свою версію твого тега. Сподіваюся, що я тебе не розчарувала. А ви нам пишіть у коментах, які ж аромати по цих запитаннях вам би, які б ви аромати поставили як відповідь на ці запитання. Я дякую вам за вашу увагу. Я бажаю вам доброї, доброї неділі. Зустрінемось з вами у середу. Па-па!